Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо найсмачнішу яєчню, яка називається шакшука. Для її приготування нам знадобляться томати. Краще брати рожеві, вони дуже соковиті. Проте я в магазині не знайшла ніякі томати, окрім цих маленьких. Також половинка болгарського перцю, зелена цибулька. Ну і краще за все взяти ось таку цибулю, а не звичайну білу, до якої ми звикли. Також беремо декілька столових ложок улюбленого соусу або просто томатної пасти. І 3 курячі яйця. Розпочинаємо з підготовки інгредієнтів. Беремо цибульку, очищуємо і тим часом розігріваємо сковорідку. Тепер нарізаємо її на шматочки, якими ви полюбляєте. Я люблю цибульку досить крупними шматками, тож нарізаю її просто кільцями. А ще напишіть, будь ласка, у коментарях, як у вас називають цю цибулю – синьою чи фіолетовою. У нас прийнято на неї говорити синя цибуля. Вливаємо олію і коли вона розігрілась, викладаємо цибульку. Тепер підготуємо томати. В мене вони зовсім малесенькі, тож я їх розрізаю на 4 частинки. Також нарізаємо і половинку ось такого перцю. За цей час цибулька вже трохи обсмажилась, тож викладаємо до неї томати та перець. Тепер додаємо сіль та перець і спеції за смаком. Накриваємо кришкою та залишаємо на декілька хвилин. Додаємо 2 столові ложки соусу. Тепер робимо невеличкі місця для яєць. І вбиваємо їх. Ще трошки солі суто на яйця. Накриваємо кришкою та доводимо до готовності. Мені шакшука найбільше смакує саме з часниковими булочками. Це неймовірно смачно, тож обов'язково спробуйте приготувати і поділіться рецептом зі своїми друзями. Нехай смакує! Па-па!